Тимчасові споруди, а саме 8 кіосків, таки встановлять на Лисій горі поблизу будинку 55-го, що по вулиці Одеській. Мешканці, які раніше, нагадаємо, виступали категорично проти, надали нині письмову згоду на їх встановлення.
Але було проведено спільні збори, є протокол зборів ОСББ за підписом голови ОСББ, де мешканці не заперечують проти розташування цих тимчасових споруд перед їхнім будинком. Тобто всі питання, які там були, вони врегульовані і
Згоду на встановлення кіосків мешканці будинку 55-го надали уже іншим підприємцям, адже їх попередники після того, як не знайшли спільної мови, відмовились, зазначив начальник управління містобудування і архітектури.
ловити. Якби їм не вдалося знайти спільної мови з мешканцями, але зараз ці нові підприємці, про які сьогодні я буду вас озвучувати, вони не знайшли спільну мову з мешканцями, тому і, по суті, вийшла заміна одних підприємців на інших.
Підприємцям, що нині беруться по Одеській 55 організовувати свою діяльність, члени виконкому погодили місця розташування зблокованих тимчасових споруд.
Надалі підприємці звертаються до нас з заявою, і ми видаємо паспорт на розміщення тимчасової, паспорт прив'язки на розміщення тимчасової споруди.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.